Вот. Ну,
Анубіс очікуваний, мені здається, комфортний ТС для однієї другої команди. Єдине, що Монте навіть наприкінці сезону вже почали там мати певні проблеми, але це швидше, тому що кожна команда почала до них підготовлюватися. А ось що вони приготували на міражі, це окреме питання.
І мапа Overpass для Монте досить нелегка, як нам з вами відомо. І зараз вже починається пістолетка, вихід на Б-плент, Красно. Добрети не працюють абсолютно, про також жодного мінусу від нього. Аксель два хедшоти, точка зайнята. І Монте буде вкрай складно зробити такий retake.
Дуже важко дійсно буде, нема дефюз-кітів. Зараз, можливо, через буст якось для Самдаянга зможуть тут щось вигадати Монте, проте всі позиції гравців, що далі.
І подивимось.
Флешка влітає, Бумич, перфекто, ну і тут все завершується буквально за декілька секунд. Перший раунд для Cloud9.
Разом сподіваюся, Самдаянг нема влучання зі скаута зараз, але з іншого боку, Воротукей знайшов хедшот.
Влучає якраз Воротокей, Хобіт, щоправда, розмінює. Далі Бумич, мінус по Самдаянгу, бомба не вибивається Красналом. Він 5-7, шанс пожити, втекти, втекти, та якось треба тут. І важко, важко затискають все ж таки гравці Cloud9 опонентів.
Цікаве рішення з економічної точки боку. Монте вже мають певні опції на наступний цікавий раунд, навіть якщо в цьому щось піде не так. Але, звісно, треба розраховувати на швидкий entry. Самдаянг виходить на peek, і в нього навіть була перевага в цьому піку, так само, як і у Демка. Два червоних, мінусів все ще нуль.
Агресивно вирішили відіграти Монте на мідлі. Дві спроби агресії були від Самдаянга та Демк. Не працюють обидві. Хибичі і Воротукей за ВП. Теж Аксіль його одразу ж за це карає.
Будуть вас карати, якщо ви будете банально не з першої вирубати.
Поки що. Ну, багато хто це казав, що ось були проблеми з тим, що там не влучали Завіка, і багато хто сам.
На минулих матчах так воно і було, але давай почекаємо.
Угу.
Все ще це не означає, що буде хоч якась стабільність. Бро намагається засейвити Аві Красного за К-47, чіпляється за своє життя обидва на готовому Бро до подібних мувів опонента, гранатку відкидає, демеджу багато залітає, Демк на прийомі, Демк один мінус є, але далі в коктейлі зграє Демк.
9 має бути на майдані.
Сергій не встиг відійти, Красного Бро, все ще перехресний вогонь відбудовують. Бумич, нуль інфи, що ти робиш? Відить він, молодчик. Мінус Краснов, але до того з'їв перфекто.
Ворол з Хевена нейтралізує Хобіта, лишається Аксель, один проти всіх, три гравці, мінус дев'ятка, вже залишається 1-2 проти мало ХП, Самдаян ставить крапку, перший для команди Монте залітає і вирішив Воро відійти.
Сюди.
Але тут є підтримка у вигляді Самдаянга, якого Аксель вже не чекав, є entry в цьому раунді.
Добре, мінус Аксель одразу. З 4 на ситуації, в якій ще є Електронік. На шорті парний випад, та чи чекнуть його. Демк, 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 Демк! Бро розмінявся. Хоча б так, 3 в 3, та могло бути і краще.
Могло дійсно все більш-менш спокійно. Зараз Хобіта побачив, Краснал треба дотискати. Це є, бомба впала якраз на...
Залишається, знають, де снайпер, знають, де райфер перебуває. Під питанням тільки третій гравець. Про нього поки немає інфи Воро. Ох, це було дуже ризиковано з його боку, він щойно скопнувся. Це могли чути, шукають його, бро! Не пропустить нікого! До того апленту йди сюди, солоденький. Так, Без гранат вони будуть виходити, до останнього інфи не було. Дем тільки зараз розуміє, що на нього йде напад, намагається перестріляти. Одного він бачить, далі full blind, і тут Хобіт просто на скейті. Виїхавши, Сергія все одно розмінює.
Там Бро в спині, треба б його дочекатись. При цьому Самдаянг робить важливий мінус по Акселю. Бро його не факт, що чекають, проте Перфекто вже є інформації, несподіваність цієї позиції буде зведена на нівець. Протек, Бро перестрілює Перфекто, лишається сам Хобіт проти всіх.
Ворог вже чекає.
Ну і має бути...
Тут за віком бувають інколи нюансики. Ні, не цього разу. Easy kill. Знову одна втрата. Монте, оце вже непогано. Три поспіль грали пристойно.
Вони відіграли.
В нападі було 0 раундів. І тому треба брати все.
Оп-оп-оп.
Треба 8-4 терміново. І починається все з перфекту, у якого 1 хп залишається.
Боти, що в цілому виглядає непогано, враховуючи, що у нас команда Cloud9 планує вихід на Б.
Багато.
Ще й Хобіт у конекторі вже від Воро відлетів.
Ой, це приємно. Entry є, перфекто ледь дихає. У Монте солідна перевага.
Досі активно колить.
Зараз нам він щось розповідає, Самдаян ближче, ближче. Віктор, Віктор, бачить тінь, але не перестріляв електроніка.
Неприємний мінус далі. Воро побачив, побачив, але не влучає все одно. Треба зараз якось вижити, але Бумич його дотискає. Питання, чи long прочитає? Ні, Крастал один мінус робить, далі він в блайнді. Питання, чи другого там чекатимуть, але Крастал робить ще один дуже важливий мінус. Там low HP гравець, але ні. Дотискає Бро, хаєшка від нього залітає. Тут Демк. Демка не читатимуть.
Неможливо прочитати, неможливо.
Демка не читатимуть. Nice.
Ні-ні-ні, ніхто Демка вже не чекатиме другим на може визначити взагалі долю кінцівки першої половини.
Зараз long.
6-4. Рахунок може бути пристойним, але треба вигравати два останні. Бро! Triple kill! Це вже не бро, це Бразерс проти команди Cloud9 сталося.
Нього відверто небагато, яким би він майстрем клатчів не був.
Перфект.
Мінус по Самдаянгу пройшов, тим не менш.
Ну, тут розважайся, в тебе ще 4 опоненти є.
Бро, ну проявив ініціативу, його покарали, інформація по позиції Перфекто, і зараз він хоче звести це до дуелей один в один. Хоча там і Воро. А навіть до нього справа не дійшла. Демк ставить крапку у цьому раунді, у цій грі.
Бігали усі.
Ну і ми бачимо, що поки що знову не особливо до нього тяжіють.
Помітили Хобіта. Але тут питання, що прострілювати треба. Загрався Хобіт, бро його перестрілює. Разом з... Чекає на електроніка. Тімейт на протилежному сайті. Вітя не пробачає. Є kill. До речі, мабуть, після цього фрагу розуміють, що два віка присутні у КТ. Вихід 3 long. Самдаянг на позиції, а розважайтеся. Гарно виходимо. Відпочивайте.
Залишається останній гравець Перфекто, він робить два мінус, третій не проходить. 8-4, і команда Монте збирається.
Та Максель з USP.
Збирається
Триматиме територію, побачив опонентів так само і Бумич, але той отримав по голові. Найс попікався проти пешки Вороту Кей. Одразу ініціатива після того від електроніка, пошук розміну швидкого. А Сергій спиною, ніхто не міг йому допомогти.
з трьома гравцями Монте як саме в напрямку A крокує.
Питання...
Питання, чи Воро чекне long, не чекне і отримає потилицю від Акселя. І це, мабуть, має бути сигналом до більш рішучих дій від команди Монте. Вони біжуть Монстр, Перфекто Електронік це чують. І питання, чи прочитає двох у шорті зараз гравці Монте. Ситуація поки що не найкраща, але давайте подивимось. Зараз вихід, оп, є один, другого, питання, чи застали. Електронік не туди спамить, не туди, не туди, не туди, бомба! Хух, встановлено.
Ой, Боро, бро, 11 хп лишається. Давайте дивитися, що далі.
Надважливо було встановити бомбу, але бажано ще й виграти раунд. І це може бути складно. Мінус Аксель. І ось це приємна новина. Електронік розмінюється миттєво на Бро. Сам Даянг на позиції. Один kill він все ж таки знаходить, але красно в ситуації 1 в 2 на встановленій бомбі, яка не під нього, до речі, встановлена. І ну це проблема, яку треба фіксити. Ось і Хобіт дуель програється проти Хобіта. Але бачимо, що тут рішення все одно прийматимуть Монте. Монстрище виходить і long не до кінця було контрольовано. Аксель entry frag. Бумича поки що не знайшли, але шукають. Ось і Бумич, знають про нього. Перестріляти не виходить одразу ДМК, не летить поки у Сергія в повній мірі. На відміну від Бро, який вже дав kill. Бумич, ще один фраг. Та що ж таке? Воро зі скаутом рятує свого тімейта.
Становище 2 в 3. Якщо зараз би Бумича підловити, було б непогано, але він намагається якраз накивати п'ятими в напрямку лонгу, ще й хоче якось тут зненацька застати обійти. Але Воро ніби це чує. Воро ніби до цього готовий.
100% чує.
Оп, туди його солоденько. 2 в 2.
Можливості візуального контакту не відбулося. Електроніки тепер за це карає. Власне. Ой, ну два опоненти, 9 хітів у Воро окей. Скаут в руках.
Скаут проти других арморів. Так, шансів небагато, ми розуміємо, і навряд чи вдасться зачепитись, хоча хто знає. Смок відкидується, береться емочка, 20 секунд для Воро. Він буде намагатися, так розумію, промутитись в оцей смок і Електронік. Є мінус, а далі, можливо, НТ, НТ, Воро, окей, 8-6. Ну і треба рухатися швидко, а Монте поки що щось напрочуд затиснуті, чекають якоїсь агресії, ну і все.
Я думаю,
Пішов Демк. Давайте дивитись, як там буде далі. Врив, Демк мінусує Аксель, він просто дивився в стінку, бро, мінус по Хобіту.
Сюди!
Далі Бумич, 2 кіла ЗПХ, дуже неприємні вибухівки встановлюються. Є бомба. Бумич намагається різати, але так просто тут не буде це зробити. Неприємне становище, 2 в 3, бро, мінус 1. Далі не влітає в фраг по Бумичу.
Відійти можна нормально грати. Тепер від бомби Воро на позиції, вбиває дальнього, але ближній ще живий, це Електронік. Оце зарахувала зараз позиція відома, Бро! Спрей небезпечний проти Електроніка. 1 на 1, у Еліка була перевага за позицію, Бро. Час тисне на опонента, можна не ризикувати, він хоче вийти на repeek. Бачить опонента і перестрілює його!
Дай!
Дев'ятий на базочку для Монте, перший за напад є!
Сюди.
Подібними мовами.
Подивимось.
Ой, а там МПшка.
Воро, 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 ну куди ж примикатись на ніж у такій ситуації? Як він не побачив Бумича, ну наскільки ж прикра ситуація трапляється.
На допомогу. Електронік з емкою, вихід по таймінгу. Тут Бро. Таймінг близький до ідеального. Бро зістрибував, Електронік стрейфиться якраз на вихід. І Монте, нічого не зробивши в раунді, вже залишаються 3 в 5.
Тут треба тепер якісь дива демонструвати, хоча і часу на таймері небагато, 25 секунд. Можливо, ось це те диво і цей промінчик надії, який є для команди Монте, тому що Демк робить фраг, далі Хобіт прогорає на бочках, по цьому інформація теж є, 15 секунд. Треба виходити і інста давати кіли, проте тут дуже багато захисників Cloud9. І ситуація напрочуд складна, хоча бомба в сайт дісталась.
8-7.
Треба ставити пачку, намагаються в стрибках там якось Красного лишити.
Встановлюється. Віктор!
На живця впіймали, мінус Бумич, 3 в 3 тепер. Хобіт виходить розмінюватися, мінус від Самдаянга, є kill від нього.
Віктор!
Перфекто і Аксель, 2 в 3, і неочікувано шансів стає дедалі менше для захисту. Спалився один, де другий може бути зрозуміло. Це дев'ятка, найбільш дефолтна позиція. Через smoke Самдаянг змінює spot і відходить на short. Все, Cloud9, до побачення, ви програли раунд!
І дуже доречно зараз змінює спот Віктор. Кітів нема на руках у команди Cloud9. Просто емочку прихопити та й накивати п'ятами. Все, що їм залишається, 11-й для команди Монте, коли, здавалося б, шансів вже немає.
3 в 5 на 7.
Аксель тут намагається якось підкрастись, аби несподівано десь застати під флешку піке, але Бро до цього готовий. Олександра Бро ти не проведеш. Є entry.
Як справи, Аксель, nice. Віддав Емку, залишається
Зараз Бумичу, там може бути fight, Бро, Бро, жити, але важка ситуація. Ну так, програє дуель, неприємно. Вихід на short, розмін відбувається, перфект один мінус знаходить, але дуже багато демеджу по Монте.
10 секунд, треба кудись же душити. Самі себе ризикують переграти прямо зараз.
Ай.
Перфекто досі живий, 6 секунд, він останній. Ай, Перфекто. Що, давай попікати, як вчора. Вийди на репік. Ах ти. А що вчора виходив пікати?
Як вони це реалізовуватимуть?
Міг би і сьогодні.
Раунд напрочуд важливий. Зараз Аксель у банані. Бро, Бро, Самдаянг далі. Розміняти було бажано, але краще не пушити, бо там може бути засідка. Аксель другий kill робить. Дем, Краснал розмінює. Далі втікти від Бумича. Все гаразд, 3 в 3, жити, жити, жити.
Краснол дійсно живе, відходить, наскільки це реально.
Ось зараз вони перетягуються якраз.
Хобіт намагається.
Тут важливий момент теж. Там перестрілка. І Хобіт її виграє.
Так, вихід на Б прямо зараз. Треба вигравати. Перфекто перестрілює. Демка. Воро дістає МП9. Ну що, треба вигравати дві дуелі за 13 секунд, і Воро навіть першу з них не виграє. Восьмий для Cloud9. Так, відкривається сам він. Щойно чув флешку, але не бачив, як вона відкривається. Вихід на headshot!
Ай.
Який коктейль! Ой, ой, добре, добре, гарно робите!
Секунд тепер відділяють Монте від перемоги в цьому раунді.
Все горить.
Ну і треба, звісно, з цим ретейком впоратись.
Не відкривалось поки що. Ось Аксель показав себе на лонзі. Мінус Демк, 4 в 4, часу менше і менше. Кіти там є, але гранат майже нема. На такий retake. Позиції в сайті багато гравців Монте, але п'ятий, перший номер наче грають на себе. Флешка глибока. О-о-о!
Ага.
Що, подобається? Отримали таку для себе гранатку. Намагається вийти через банк. Є фраг перший. Бро загинув. 2 в 4 тепер. Але у Воро позиція є гарна. В його тімейта теж. Треба пожити. Воро, 2 кіли. Самдаянг, ще один мінус. Самдаянг 1 на 1. Часу перфектно нема.
Чекай.
Треба просто жити і це робить. Easy! 12-й на базочку! Що ти тут чіпаєш?
Нічого вже ти не засмикаєш.
В повітря його. Все. В принципі, зіграти якийсь контакт нормальний, швидкий. В таких моментах, мені здається, може прокнути, але намагаються грати більш вдовгу, і це приносить певні негаразди.
Ой.
Мінус Демк, мінус Воро. Все ще 5 гравців Cloud9 на сервері.
Чорт забирай, ну от я інколи дивлюся і думаю, може, Керріган все ж таки не зовсім помиляється в цьому житті.
Ой-ой-ой-ой. І він розуміє, що тут є гравці. Зараз peek. Перший не падає, все нормально. Краснал трішечки покращує ситуацію на мапі, викидує девайс, підбирає калашик. Ну і тепер
Через флешку, вихід, врив! Файно пересприв, але сам залишається червоним.
затис.
3 в 3 тепер 22 секунди. Треба вже фіналізувати вихід і доведеться йти на вкріплену точку. Фамас Електроніка є, флешка спрацювала, він знає, що другий ще є на лонзі.
Ну, треба якось швидше це робити. Самдаянг та Краснал вже варто забігати в plant, як то кажуть, або рухатись до кінця, або вже, мабуть, навіть відходити. Я не знаю, що тут можна ще зробити. Перфекто робить мінус Ньюні. Фрага від Самдаянга теж нема. 10-й для Cloud9.
4 long.
І Бумич може. А, він почув, Хає відкинув і тепер намагається тікати хаєшками. Як попрацювали, насправді неприємно Cloud9. Самдаянга мало хп, в Бро теж.
Long вистрілив. Тому більше фокусу одразу звертається якраз в цьому напрямку.
Оп.
О, Аксель, от давно чекали тебе, захоче.
Ось і цей крок, ось і ця ініціатива від Cloud9, за яку їх покарали. Проте Електронік підпушує бей, зараз дуже багато інфи збирає. А ось це моментик дуже неприємний, що ніхто цей момент не контролить.
Хобіт горить.
Горить Хобіт, є інформація, флешка, його не блайндить, треба обережно зараз вийти. Бро перший, але Самдаян виходить більш своєчасно. Бумича теж демп закриває, та гравці лишається Електронік сам! Не має бути сюди!
Сюди! Останній, куди ти йдеш? 13-11! GG на першій мапі. Монте виграють мапу Оверпас!
Перемога є! Хто там казав, що на оверпасі без шансів?
І хочуть
Під це все діло сплітити A.
Дігл це щось дуже на фішечному, але тим часом дуалбарети себе виправдали. Мінус Демк. В Пелесі нема гравця і тепер нема спліта ніякого у Монте. Не найліпші новини далеко. Вихід на репік у Воро, а ну ось і пограв з Дігла. Не знаю, є у мене питання до цього рішення, але вже добре. Команда таке вигадала, не прокнула. Буває і таке. Два пістолети.
Є два гравці діфенсу, це Бумич, це Електронік, неприємний crossfire у них теж формується. Краснал мінус по Акселю є, але час підтискає знову ж таки 20 секунд.
Краснал з бомбою пірнає на сендвіч, Електронік все це мав чути, бачить спину, 17 секунд. Бомбу вже не встановиш, радше за все. Для Бро пістолетка не вдала. Не знаю, самі собі щось вигадали, занадто складне, це не спрацювало. Боку битва за заняття мідлу і взагалі підґрунтям на спліт вихід під точку А. Бумич мінус Бро.
Неприємно розпочинається цей раунд, неприємний мінус. Залетів smoke, далі Аксель з МПхою дуже багато демеджу вносить, проте принаймні є розмін. Краснал все одно 5 хп, і це напрочуд.
Хобіт, ну не з тих гравців, що буде різати в першу чергу, він шукає другого.
На паузі, на паузі. А тут сам Даянг забіг. Ой, яка халепа! Ну і не дарма, не дарма, дійсно паузу витримував.
Так, дочекався. 3 кіли. Добре. Питання, вони, знаєте, тенденція залишається така сама. Там вже Елсіор у себе в телеграмі жартував з приводу того, що можна і повернути конспект Блейда йому назад. Я так розумію, була тактична пауза щойно, тож побачимо, як вона вплине на ситуацію на сервері. Повертаються до улюбленого асайту, три в ямі, але дійсно активності стало набагато більше. Яма вже відкривається, Хобіт перестрілює першого опонента, бачить другого, але тут красного так не перекриєш. Береться потенційно там девайс в руки, та в мідлі щойно втратили свого тімейта.
Це неприємно. Воро намагається Акселя забрати за тікетом, і поки що це не вдається. Хаєшка відкидується, чи влучить вона по Красналу? Ні, на щастя, він все ще залишається живим. Ну і ніби зайняв.
Ну, ось є опція поки що, але
Оп. Вбити і на Б. А тут перфекто, перфекто не читається. На ножі, ага.
Та як же так? Як же так? Вони завжди не можуть долічитися ще одного гравця. Не очікував такої зустрічі. 42 секунди є у Воро. Взагалі-то раунд ще не мертвий.
Напрочуд не мертвий, враховуючи, що хедшот залітає. Питання і проблема полягає тільки в тому, що Демк бомбу заніс на Б.
І Воро тут треба якось перегравати на IQ люто свого супротивника.
Ось це.
Вся перевага є у Перфекто, по хітах, по позиції, по розумінню того, що відбувається.
На все.
Вихід, фраг 4-0. Опоненту вони. Монте треба на це чимось відповідати.
Подивимось, чи вдасться це зробити вже в раунді номер 5. Тут цікавий сетап у ямі, який працює, навіть не розкривши при цьому електроніка, падає Демк, Воро, Краснал, розсипається знову ж таки раунд. І п'ятий на підході для Cloud9.
За секунду навіть пострілу в більшості своїй. О, це результат. Гарним його не назвеш. Цей раунд непродуктивний він абсолютно. Досі 5 живих гравців у Cloud9, сам Даян. Мені радше здається, що тут перевага якраз, знаєш, в тому, що у Монте є певні пріоритети, в тому, як їм зручніше зараз грати. В нього і в Бро з точки зору кілів.
Дійсно, треба ось цей рахунок розмочити, але поки що тільки по гравцям команди Монте фраги залітають. Хаєшка, от ну треба було так і врешті у нас смок командою Монте.
Це
В свою чергу відповідають смоками також і гравці діфенсу. Тут ще й сам Даян в конекторі впав, і все так само і в цьому раунді буде з нулем damage.
Другого гравця. Прочитаю тут чи ні. Аксель виходив наче обережно на позицію. Та Красного перестріляти йому все одно не вдається. 40 секунд залишається на таймері. Один гравець Пелесі, його два тіммейти під конектором. Вийти доведеться проти ще двох опонентів. Сендвіч від Хобіта. Тут так, важкувато стрілятися за К. Але у Красного також є гарний девайс, тож його це не бентежить.
Краснал проходить зараз під флешечку, буде Сіті пікатись, -1. А чи прочитається смітник?
Другого.
Ось це проблема. Краснал, НТшечка, але Воро ще лишається.
Ай!
Електронік 2 хп. Треба його заганяти і буде clutch 1 в 1 для Воро. Він Сіті.
Бомбу забрати він. А, його тепер чекатиме тут Перфекто на позиції. З бомбою в руках встановлює. Треба або швидко, або грати вже постфактом. А, яка позиція у Перфектом?
Якщо пощастить, буде нормальний розклад сил.
На лан. Ой, чат.
Треба вірити.
Чат там пасту вже заряджає нову. Друзі, протягом. Христом Богом молю, протягом, не на протязі. Будь ласка, будь ласка. По ножу в серце за кожну таку пасту отримую. <laughs>
Очікується настільки агресивна позиція. Вона не дефолтна, особливо на таких таймінгах. І не факт, що її Демк законтрить, а Демк зреагував, залишає собі якраз 9 хп, але
Інколи втратити гравця тут і там, але Елеватори треба перевіряти. Електронік був там на ліфтах, і небагато гравців нападу взагалі було в мідлі. Один Броус, одразу хедшот на нього, відповідь від Бро з голови також. Один ХП, навіть не відчув, каже Ізі Катулінка. Треба прорватися через конектор, а тут ще є Аксель, необережно перший проходиться Краснов. А ось далі сам Даянг, також хедшот про Хобіта. Останнього є вся інфа, у вас дві флешки, два супер червоних гравці, а там якраз сам Даянг, у якого пристойна кількість хітів. Нормально, розпікав Демк одразу після того. Я, чесно кажучи, перелякався дуже сильно, адже сам Даян.
Матчі ось відчути цей момент. Дуже важливо знайти, буває, іноді ось ці перші мінуси, банально, аби просто відчути цю гру. Зараз врив на плюс В в яму і заганять Бумича, Хобіта, непоганий врив від Монте. Ось це те, що ми хотіли бачити. Електронік зараз на стерсі робить, навіть не робить мінус, бро його оформлює. І все.
Бро. <laughs> Ой, як приємно, коли нарешті всі гравці Монте роблять фраги туди. Є можливість нарешті перехопити ініціативу у цій грі. А грошей там не так вже і багато. Це спроба буде сейву.
Ніхто сюди не дивиться. Ох, Демк готовий. Прикрив Воро, засейвив АВП.
В руках чіпляється вже за останні секунди свого існування в цьому раунді. Чи перейде він в наступний? Сам Даян в теорії встигне. Префар голову! Що ти тут забув? Який ви маєте отримати. Що нам треба підтримувати ЗСУ регулярно, і ви можете це зробити по банеру під плеєром трансляції.
Неодмінно долучайтесь дійсно, а поки що неприємний старт раунду для команди Монте, тому що вдалося тут нейтралізувати Краснала Електроніку.
Цікавий smoke у відповідь прилітає. Не факт, що він буде результативним. Воро! Бачу, що Аксель хоче помилитися якось.
Там, я так розумію, сам Даянг наводити метушню, якось про себе давати знати, витрачати гранати, витрачати смоки. О, Бумича, побачили, важливо затиснути, але Демк програє цю дуель. Воро, мінус по перфекту, ситуація 3 в 4.
Там досі Аксель є на шорті, 15 секунд часу залишається. Як тут Акселя пройти? Тільки на скейті можна виїхати, бро! Фраг від нього, Електронік.
Електронік.
Ну як можливо ще прочитати третього на шорті?
О.
Поясніть мені хтось, будь ласка, та неможливо це зробити. Сам Даянг. Може, якийсь сейф? Ні, цього не буде. В цьому раунді стається команді Cloud9. Ти вбив?
Вилетіли гранатки.
Зверху. Антифлеш. Хобіт тепер чекає цього виходу.
Ну і побіг. Демк падає, далі вдропнувся Краснал. Краснал затискає, Бро, мінус теж і зайшов. Бро падає, Воро на розміні, непогано, 3 в 2 ситуація, бомба встановлюється.
Навіть гарно, 2 в 3, Акселі перфекто, без нормальних позицій на конекторі перший в джанглі, другий перебуває. Треба Монте більше простору зайняти для себе. Один в ямі з гравців нападу, двоє заперті по одній позиції. Перестрілка, Аксель знає про одного, сам Даянг! Розмінюється. Знаю, де перфекто, але ціною життя Краснова.
Віктор Оруджо проходить на допомогу, після цього падає Краснал. Воро та сам... Побачив, здається, перфекто. Воро в цій ситуації, Воро тікає на дефолт так само. Самдаян все ще лишається в ямі і намагається просто не показувати свою позицію. Параноїться на Тайтис перфекто і програє цей раунд для команди Cloud9 7-4. Задетектили.
Інфа.
Краснал такий, ні, не хочу я зайвий раз ризикувати. Перестріляв опонента, віддав коктейль, може відійти.
Ой-ой, там Молік побіг, а до цього не готовий був насправді Краснал, хоча ніби мав чути, що Аксель біжить.
Це на іншу позицію.
Я навіть здивував.
Це мене трохи хвилює. Праксля, була інфа, була інфа!
Падає Воро, дуже неприємно. І тут ще й заганяють Демка під флешку, і ще й падає Бро. Ну як це відбувається знову? Ось ці прикрі раунди якісь. На оверпасі теж був цей раунд з ЦЗшкою, ще з чимсь, який в підсумку вдалося виграти, але на жилах. Тут 4-8 і весь просто... Ой, а чи не йдуть Монте зараз в пастку? Краснал.
Може, це Краснал їх всіх в пастку заганяє зараз? Ні, щось не прокнуло абсолютно. І Самдаянга перестріляли. На бепонті зараз нікого більше і нема. Що ж з цими пістолетами не так? Шанси.
Покарати, але при цьому просто не пощастило, не вгадали, Бро, тим не менш, префає 90, ще й перфекто мінусує, 2 в 3, якщо швидко знайти мінуси, то шанси будуть. Демк намагається зробити випад, але далі Воро сам його перестрілює, Хобі 9-4, і ну нічого ти з цим не поробиш. Вдалося уникнути демеджу, проте хає неприємна, 30 хп і другу ще й добивають.
Навздогін друга хаєшка, і тут вже опцію Самдаянга вижити не було, але Демка ніхто не чекав на позиції, і цей розмін досить сильно допомагає Монте. Воро зі скаутом, не було влучання, треба байтити на себе і далі. Краснал ховається, бачить опонента, є фраг, далі ще один мінус, Бро, є фраг! Хобіте перфекто з двома АК-47 проти чотирьох опонентів залишається, була голова, обидва червоні гравці нападу, все ще три гравці захисту є! Раунд для команди Монте!
Беруть цей форс команда Монте 9-5, вони ризикують.
Про те, що в мідлі опонента, вихід ями. Зараз від Cloud9, 35 секунд часу залишається. Самдаян за конектор відповідає, дуже важлива в нього роль. Змінює спот. Демк на позиції за фаєрбоксом, його не перевірили. Демк другого не пристріляв, але для цього є Віктор Оруджев.
Розмін відбувається рівноцінний в апленті. Тут ще Хобіт чатує все ж таки якісь перетяжки. Бро, нашивати, нашивати. По перфекту нічого не залітає чомусь. І все одно вибухівка встановлюється. Вора був близьким насправді до того, аби мінус цей дати, проте поки що ні. Ситуація 3-3, деф'юз кіти є, і навіть є перший кіл по перфекто.
Найс на широкому пікає. Краснал з іншого боку теж не зміг нічого зробити. Простріл гарний. Два хіти. Дострілює Ворот, окей! І Хобіт останню мілі залишається. Зрізає опонента першого, знає, де Бро був. Один на один, пачка під Абая. Побачив він Бро, тепер є вся інформація у гравців. Не бачу я кітів у Бро конкретно, так само, як і гранат.
Таймер тане, кіти просто таки під плентом.
Є кіти.
Він кидає хає і дефає, але байтить, байтить. Ну, Хобі тут намагається розмансити, поки що це йому вдається. Бро робить фраха, часу, мабуть, не вистачає.
Встигне.
9-8.
НТ, але часу дійсно було обмаль. Бомба під коннектор, Бро не відходить від пачки. Особливо увагу йому приділяємо. Як його зіграють команди. О, як люблять Cloud9 це робити. Пумич.
О, ну щоб так завжди грав, просто пішов собі пікатися, зустрів Авік і загинув. Респект за подібні мови. Бро! Не зрізає Акселя. Ось це взагалі не зрозуміло, як сталося щойно. Краснов поки живий, Воро вже на позиції, Воро намагається рятувати ситуацію в пленті. За Авіком чатує на його опонентів. Воро розмінюється ще один раз! Воро окей, дає triple kill. Досі один опонент поблизу є, це перфектно. Воро змінив spot. Двічко по голові!
Вора!
Останній це від Воро окей!
Ейс! Сюди! Ось це те, чого ми від нього чекали. Воро Тукей оформлює ейс. І не проте про це поки не думаємо.
Може бути неприємно.
Самдаянг проти Хобіта в мідлі. Ой, бро впав на літері, неприємно. Далі Самдаянг вирівнює становище. Окей, це непогано. Ще й Воро прикриває. Ось це дуже важливий фраг по Хобіту.
Тепер навіть є певна перевага для Монте. Хаєшка ідеально прилітає, бо Меч Аксель страждають на по 25 хп плюс-мінус кожен. І далі Воро на позиції після ейсу. Так, трошки руки можуть тремтіти після того, що сталося. Нормально, два місшоти, але позиція все ще тримається. І Cloud9 дуже некомфортно грати, тому що тут же є Самдаянг. Ага, позицію він спалив, можливо, задарма, та нормально. Кавалерія приходить, 10-й раунд виграється. І схоже на так само найбільш класичний раунд в історії мапи Міраж. Вихід, контакт А-пленту. Розкидаються мінімум своїх гранат, отримують хаєшки під ноги, треба таке не пропускати. Але біс з нею з бомбою, головне не віддати раунд подібний. І поки що фраги є гарні, Демк не зорієнтувався, де саме ставиться пачка, вона не дефолтна була. Це допомагає Cloud9 підзаробити грошей. Та залишається тільки Електронік і Бумич двох проти всієї п'ятірки.
Ну, тут насправді треба просто спокійно довести цей раунд до завершення. Дотискати Бумича, хух, дотис Демк, Елік падає, все. 11-10. Гарно відзначати те, що економіка в Монте тільки зростає. 7 Воро по 5 якраз у Демк Краснала, Демк якраз оформлює фраг по Бумичу, є entry в цьому раунді, що знову ж таки не може не тішити.
Самдаянг рухається далі. І ось тут момент ризикований. Хобіт чекає на аркаду. Момент так, в якому зазнає поразки Віті.
Угу.
Я навіть не знаю, може і не варто було такі мови собі дозволяти, коли яка буде добро, коли smoke розсіється.
Позиція 5-4. Угу.
Позиція є хедшот, другий. Тут, ну, важко, з другого він сам не повірив. Демко в вікні. Хобіт не дочекав.
Ой.
Яка приємна новина. І другого побачив Демко одразу, обидві позиції відомі.
Для команди Монте є smoke, є два набори defuse кітів.
Знають.
Тобто в цілому непогано пікають вдвох, і є перший мінус. Електронік залишається один проти двох. Відкидає флешку, по ньому є інформація. Він пікає, але Краснал ніби має його чатувати. Спрейт не туди, спрейт не туди. Як це влітає?
Халява!
Як це влітає? Краснал теж падає.
Електронік виграє тупо на халяві зараз цей момент. Він прострілював не туди, зарегало кулю.
Беруть.
Бомба була. Взагалі позиції гарні для Монте.
Електронік. На Краснала він пригорів, але все одно засейвився. На Карі, хає неприємно по ньому летить. І далі флеш.
Спрос стався.
Бумич бро там забрав неприємно.
Так, але раунд все одно не зміниться. Бомба в палаці. Вона до останнього буде туди виходити, якщо не буде якихось докорінних змін. У ситуації на сервері не відмовляться від цієї ідеї. Самдаянг досі відповідає за палац, він чує Акселя. Тепер є розуміння того, що відбувається. Радше за все. Позиція на хедшот, він бачив Макітру першого. Easy frag, підходить Самдаянг, дав kill, Демк дав мінус.
Забирає він ще й Хобіта, там є інформація по гравцю в конекторі. Воро поступово, флікає, вбиває Перфекто.
Сюди! Бумич, Електронік двох, 19 секунд часу, банально нема щось робити адекватно. Бумич намагається спрейти опонентів забагато. Електронік на іншій точці перебуває, він не може фізично встигнути. 10 секунд, це 12 для Монте, це мають бути прямо зараз матчпоінт.
А воно і буде, вбивають Електроніка 12-11.
І ось він, той самий єдиний матчпоінт.
Один вирішальний крок лишається зробити команді Монте, аби завершити цю серію. І сподіваємося, що вдасться. Поки що дуже важко в конекторі. Перша дуель цього раунду програна. Падає сам Даянг.
Погано зі спреєм пішло у Самдаянга, хаєшка від Демка, але приблизно розуміють, хає Демка, копі, мінус Аксель. Демку треба жити, Воротукей також на позиції. Є розуміння того, що радше за все це буде все ж таки плент А. Бумич з бомбою на позиції. Демк за фаербоксом, його досі не бачили. Можна спробувати вийти зрізати. А і Перфекто теж це розумів, і якраз він зловив на свого тімейта.
Про. Перестрілює Хобіта. Ситуація 3 в 3. Краснал розминувся тут з Бумичем. І кросферні позиції в Перфекто з Електроніком. Тут буде розмін, навіть якщо kill по комусь з них пройде, що дуже неприємно. Питання навіть чи... Ну, Монте так обережно Красналом, його зусиллями намагається Перфекто до цього готовий. І тут питання, мабуть, чи варто продовжувати цей retake.
Так, останній раунд, які в тебе є варіанти в цьому світі.
А, боже, все, забудьте, забудьте.
Smoke, фраг, залишається 2 в 2 моменти просто на бомбу.
Перестрілюють. А можливо, Пелос, а можливо, defuse. Воро, Воро. Ну, не залети!
Давай!
Не залети!
Давай!
Давай! Туди! Тут туди!
Let's go!
Додому!
Це 2-0, 13-11, дефається пачка в смоках. До побачення, Cloud9!